Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Голова.
Як вас звати?
Рожук Уляна Іванівна.
Так, і яка це дільниця?
610 102.
І тепер скажіть, будь ласка, чому немає до заяв довідок, до заяв про внесення до списку до витягу зі списку виборців довідок від лікаря?
Ну, тоді ми ж ходили, зверталися в лікарню, сказали, віком зверх 80 років, вони вже мають закріплене за собою навіть соціальної служби працівників, вони вважаються вже людьми такими, що можна
Ну,
Не здатні
до них.
але їх в такому випадку мали б занести відразу як НСП.
пересуватися. Ну, які
Ну,
Їх не...
списки нам передали, нам
вони
Ну так, власне.
не внесли.
Тобто, і цей...
Всіх людей не внесли.
І, значить, лікар відмовився давати вам довідку, так? Сказали, що ці люди...
вже вважаються, так, вже зверх 80 років, це люди вже, які требують і уходу, і вони можуть бути нетранспортоспособні в якийсь там по віку.
Тому ми написали заяву за
По віку, це вже по віку.
А куди ви зверталися за довідками?
станом пересування.
В районну лікарню.
Лікарня, Борщівська.
І сказав вам це хто?
До дільничого лікаря.
Лікар чи, ну,
Ну,
хтось там, службова особа якась?
тоді Хатановської нашої не було на участку. Ну, наш участок, 24-й кабінет. Ну і ми тут ще до фельдшера зверталися, теж він довідки не видає, а
Фельдшер довідки не видає.
Угу. Добре, дякую.